Доброго дня, шановні. Як працює карма, ми можемо подивитися на прикладі мера Кам'янського Білоусова, який, згідно матеріалів справи, мог бути організатором побиття активіста жодної бруківки та барабанів, всі гроші на перемогу. Це, це ті люди, які вимагають від влади, від місцевої влади переводити гроші не на тендера з відкатом шістдесят відсотків на перекладання в десятий раз якоїсь бруківки та не закупівлю барабанів, там фарбування якихось парканчиків навколо мерії в двадцятий раз, а на гроші всі віддавати на перемогу, на дрони, на засоби порятунку та інше. Так ось в Кам'янському п'ятого лютого було жорстко побито активіста молотками, там, з розсіченням, з ламаними щелепами, ребрами та інше. Тобто людину вбивали. Якби не свідки, які захистили цього хлопця, його б могли вбити. І вже тринадцятого лютого карма наздоганяє цього покидька і його дупу голу, блядь, як він товче повію в якомусь дешевому отелі в китайських шкарпетках, викладають в соцмережу. Тобто пряма дія карми. Сьогодні ти не хочеш допомагати армії своїй перемагати, завтра твоя дупа, блядь, свіркає, сука, по всіх телеграм-каналах, і ти становишся популярним не тільки в лице, а ще й, сука, своїм сквозняком. Тому я вважаю, що основний електорат, коли прийде, блядь, з нуля, то у Білоусова буде ще більше, сука, приємних моментів, і ми зможемо побачити відео не де він, а де вже його. Тому що, блядь, хлопці розуміють, що кожна, сука, вкрадена копійка, блядь, в мерії, оце одна потрачена жизнь, блядь, одна неврятована життя наших воїнів. Тому о, я вважаю, що, блядь, карма здогнала його, а попереду в нього ще дуже багато цікавих моментів його життя, блядь, тому що електорат, який прийде з нуля, вони вже мають трошки інші, сука, засоби щодо е, спілкування, блядь, з ворогом та тим, хто працює проти перемоги України.